Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюблений тебе сину іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюблене сину іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбите сину іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Це не просто Христос явився і прийняв хрещення. Отця у вигляді голосу, Бог Син та Ісус Христос, приймаючи хрещення від води.
Вот, например, у месяц ты можешь заплатить, например.
Давай, розкривай газету, попаде він в корзину чи не попаде.
Давай, давай, давай. А, так.